І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеля. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься "Міста України. Книга-подорож". Мені ця книга дуже сподобалась. Я дізналася багато про Україну, чого я не знала. Тут ось така книга. Ось так от. Тут текст різний і ось такі віконечка. Наприклад, один ось тут. Одне ось тут. Тут різні. По три віконечка, по два, по чотири на одній сторінці. Ось так от. Тут самих міст сім. Харків, Запоріжжя, Одеса, Київ, Чернігів, Львів і Чернівці. Ось. Мені ця книга дуже сподобалась. Я вже це кажу не раз. Наприклад, Запоріжжя теж. Наприклад, оце мені читати дуже сподобалось. Запорізька Січ. Такі різні віконечка. Ось. Кожна сторінка, ну, кожне місто, яке я читала, я до нього дивилась відео в Ютубі, там, де показували ціле місто з музикою <laughs> якоюсь. Ось, різні міста, Одеса. В половині цих міст я побувала, наприклад, в Одесі, в таборі Молодій гвардії, або в Харкові і Запоріжжі я не була, на жаль, але хотіла би там побувати. Київ, головне місто України. Ось так от показане. Ось так от розвертається. Почекайте. Ну, воно не вміститься тут. Може, і вміститься, не вміститься. Ось, коротше, ось так от розвертається. Тут теж такі віконечка. Ось. В Києві я була. Я вже це, напевно, казала, але я не пам'ятаю. Мені Київ дуже сподобався. Сама я з Полтави, якої тут немає. Ну, з Полтавської області. Ось. Ще мені дуже сподобалось, я дивилася відео "Пейзажна алея".
Ось. Я там, на жаль, не була, але моя мама там була, коли я спала. <laughs> Там ходила, сиділа, фоткалась. І так різне. Я там не була, але мені дуже сподобалось відео, як воно виглядало в Чернівці. <laughs> Я була в Києві тут, в Одесі була, в Чернігові я не була, в Львові я була, але тільки проїздом. Ось. Була я в цій книгі тільки в трьох містах. Ну, можна рахувати вдвох. Ось. Тому не в половині. Ось, мені ця книга справді дуже сподобалась. Мій брат її отримав, ну, виграв в конкурсі читач Полтавщини. Ось. Він її вже читав, йому <laughs> теж вона дуже сподобалась. Але я тут просто, вона мені і неймовірно сподобалась. <laughs> Я це вже кажу десятий, напевне, раз. Ось Львів теж. Ось такі різні віконечка. Тут на кожному віконечку ось текст. Що там є. Ось так. Читайте, читайте різними мовами. Англійською, німецькою, українською, словацькою, польською, <laughs> різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба? Читайте, прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!